Артеме, два матчі команда зіграла, три очки набрала. Якби перед стартом чемпіонату вам сказали, після двох матчів буде три набраних очки. Ви б на такий розклад погодилися чи все-таки хотілося більше?
Е, Звісно, хотілося більше, але я не скажу, що це якийсь поганий старт. Звісно, якщо б нам сказали це перед стартом, я думаю, я б погодився на це. Це, вважаю, для нас дуже таки непоганий старт з одним із найважчими суперниками на чемпіонаті Італії, Великобританії. Думаю, це найсильніші команди на цьому турнірі.
І все ж таки, з ким із них було складніше грати, вам особисто, наприклад?
М, Мені особисто, думаю, складніше було з італійцями. Вони нав'язали більш такий е, силовий хокей, і ми більшу частину гри грали без шайби, і тому через це було складніше, ніж з Великобританією.
З румунами збірна наша грала взимку тут же в Свинту Георгія, обмінялися перемогами. Які думки про цього суперника, що від них чекати, до чого готують тренери команду?
Ем, Ми з ними вже грали, знаємо, що очікувати. Це не буде такий швидкісний, такий силовий хокей, як нам пропонували італійці. Це буде більш такий технічний, я думаю, е, хокей в пас. І я думаю, ми до цього готові, ми знаємо, як вони грають, і будемо готові на сто відсотків завтра.
Коли дивилися початок тренування, підійшов тренер збірної Польщі, я його запитався, ви грали вже з Румунією і з Україною, хто, на вашу думку, сильніше? Він каже, Україна, ви можете боротися за вихід в еліту. Ну от така думка від головного тренера збірної Польщі, і чи розуміння від того, що від збірної України можуть вимагати, і, мабуть, вже вимагають, ну, хочуть побачити боротьбу за вихід в еліту. Воно тисне на нас, як вчорашніх представників збірної е, ліги дивізіону один Б.
Ну, такі слова від е, тренера Польщі не можуть не радувати. Я думаю, пару років назад від, нього, від нас такого ніхто не очікував, і якщо зараз про нас так кажуть, то це дуже приємно, це круто. І на нас це зовсім не тисне, тому що перед стартом чемпіонату, я думаю, ми були андердогами на цьому турнірі. І нас це тільки підбадьорює і мотивує грати у свій найкращий хокей.
Збірна Румунії гратиме при своїх глядачах дві з половиною тисячі, ніби з одного боку, може і не так багато, але в цьому досить невеликому залі, мабуть, відчуватиметься ця підтримка. Вчора вони активно засвистували збірну Великої Британії. Наскільки цей фактор може вплинути на нашу гру, чи як ви це бачите?
Я думаю, коли повний стадіон, неважливо, твої вболівальники чи вболівальники суперника, вони мотивують тобі в будь-якому випадку. Твої вболівальники мотивують, тому що вони підтримують тебе, вболівальники суперника мотивують тебе, тому що вони кричать, освистують, і це теж тебе заряджає. Я думаю, для мене це навпаки плюс буде.
Атмосфера в дивізіоні один А відрізняється від попередніх турнірів, в яких ви брали участь в складі збірної України?
Звісно, сто відсотків це відчувається як на льоді, як і поза льодом, відчувається більш Е, крута організація, більш е, все чітко, все складено якось, тобто все на гарному рівні.
Кілька слів про ваш клубний сезон, які враження від того, як ви відіграли за свою команду і де проведете сезон клубний в наступному, ну, наступний клубний сезон.
Е, можу сказати, що більш-менш задоволений своїм сезоном, провів його не так погано, набрав е, очко за матч в другій по силі лізі Франції. Е, на даний момент е, веду переговори з деякими командами з Франції, тому що хочу залишитись в цій країні, мені сподобалось, але вже в першій по силі лізі.
Дякую, удачі в клубі і в наступних матчах за збірну.
Дякую.